Обчислення молярної маси речовини і обчислення за хімічною формулою маси даної кількості речовини та кількості речовини за відомою масою. Задача один. Гідроген-сульфід, формула якого аш два ес, це безбарвний, дуже отруйний горючий газ з характерним неприємним запахом тухлих яєць. Він утворюється в результаті вулканічної активності, входить до складу природного газу і деяких вод. Людське тіло виробляє невелику кількість гідроген-сульфіду в якості сигнальних молекул. Яку масу має гідроген-сульфід, якщо кількість цієї речовини дорівнює два моль? Записуємо, що нам відомо. Дано, кількість речовини позначається N маленьке, буде N аш два ес два моль. Необхідно знайти масу. Нагадую вам, що маса позначається M маленьке. M маленьке, аш два ес, відповідно, необхідно знайти. Розв'язання. Записуємо формулу для знаходження маси, якщо нам відома кількість речовини. Маса дорівнює кількість речовини помножена на молярну масу. Ми знаємо, що молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній масі, тому ми обраховуємо відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса гідроген-сульфіду відповідно обраховується так. У нас є два атоми гідрогену, то ми два множимо на відносну атомну масу гідрогену один. Плюс у нас один атом сульфуру, тому ми так виразуємо, що один, і ми множимо на відносну атомну масу сульфуру на тридцять два. Тому у нас ми отримаємо тридцять два. Дорівнює у нас відносна атомна маса тридцять чотири. Відносна молекулярна маса аш два ес буде тридцять чотири грами на моль. Після цього ми обчислюємо масу. Маса сірководню, тобто маса аш два ес дорівнює, підставляємо нашу формулу. За умову задачі N дорівнює два моль. Відповідно, відносна молекулярна маса ми з вами знайшли вона тридцять чотири грами на моль, і у нас ми отримаємо шістдесят вісім грам. Отже, відповідь, маса сірководню кількості речовини два моль становить шістдесят вісім грам. Задача два. Для виробництва голівки сірників використовують бертолетову сіль, формула якої калій хлору три. Скільки моль становить двісті п'ятдесят грам цієї речовини. Записуємо, що нам відомо. Дано маса калій хлору три двісті п'ятдесят грам. Необхідно знайти кількість речовини калій хлору три. Записуємо формулу для розрахунку кількості речовини, якщо відома маса речовини. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Молярна маса дорівнює відносній молекулярній масі, тому ми обраховуємо відносну молекулярну масу калій хлору три. Відносна атомна маса калію буде тридцять дев'ять, плюс хлору тридцять п'ять і п'ять, плюс, тут необхідно врахувати, що в нас є три атоми оксигену, тому три ми множимо на шістнадцять і у нас отримаємо відповідь сто двадцять дві цілих п'ять десятих. Молярна маса, відповідно, калій хлору три буде сто двадцять дві цілих п'ять десятих грам на моль. Підставляємо наші дані в формулу і отримуємо, буде двісті п'ятдесят, ми ділимо на сто двадцять дві цілих п'ять десятих, ми отримуємо дві цілих чотири десятих моль. Отже, відповідь, кількість речовини бертолетової солі масою двісті п'ятдесят грам становить дві цілих чотири десятих моль. Задача три. Сполука кількістю речовини нуль цілих тридцять п'ять сотих моль має масу двадцять дев'ять цілих чотири десятих грам. Яка молярна маса цієї сполуки? Записуємо, що нам відомо. Дано Кількість речовини невідомої речовини ми позначимо за х, буде нуль цілих тридцять п'ять сотих моль, маса х дорівнює двадцять дев'ять цілих чотири десятих, знайти молярну масу речовини. Розв'язання. Ми знаємо, що молярна маса речовини обраховується за формулою маса поділена на кількість речовини. Ці дані у нас є в умові задачі, тому ми підставляємо молярна маса невідомої речовини х буде двадцять дев'ять цілих чотири десятих грам, ми ділимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих моль, відповідно отримаємо тридцять вісімдесят чотири грами на моль. Відповідь: молярна маса невідомої сполуки вісімдесят чотири грами на моль. Задача чотири. Вчені розробили новий вид протеїнового порошку, який містить особливо велику кількість амінокислоти триптофану, формула якої це одинадцять аш дванадцять ен два о два. Ця амінокислота необхідна для виробництва серотоніну, гормону щастя. Якщо в одній порції порошку міститься п'ять грам триптофану, то скільки молекул цієї амінокислоти ви споживаєте? Записуємо. Дано маса нам відомо речовини п'ять грам. Нам необхідно знайти кількість молекул. Кількість молекул, нагадую вам, позначається N велике. Спочатку ми запишемо формулу для знаходження кількості речовини через масу. Маса поділена на молярну масу. Обраховуємо відносно молекулярну масу речовини. Це одинадцять аш дванадцять ен два о два. Враховуємо, що у нас є одинадцять атомів карбону, відповідно одинадцять ми множимо на дванадцять, у нас є дванадцять атомів гідрогену, також у нас є два атоми нітрогену, то ми множимо на чотирнадцять, і є два атоми оксигену, тому два ми множимо на шістнадцять. Отримаємо величину двісті чотири. Тому ми записуємо відносна молекулярна маса речовини це одинадцять аш дванадцять, ен два о два буде двісті чотири грами на моль. Після цього знаходимо кількість речовини за формулою. Кількість речовини, відповідно, у нас буде маса. Ми ділимо на двісті чотири грами на моль, отримаємо нуль цілих дві сотих моль. Записуємо формулу для визначення кількості молекул. N дорівнює кількість речовини помножити на ен а. Отже, кількість молекул у нас буде з вами нуль цілих дві сотих, що множиться на сталу ен а, нагадую вам, це стала величина, вона буде шість на шість цілих дві сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені. І, відповідно, отримаємо буде нуль цілих дванадцять сотих, що множиться на десять в двадцять третій степені. Переводимо, і в нас буде одна ціла дві десятих, що множиться на десять уже в дев'ятнадцятій степені молекул. Отже, відповідь: в одній порції протеїнового порошку міститься приблизно одна ціла дві десятих, що множиться на десять в дев'ятнадцятій степені молекул триптофану.